Денис, от ти сьогодні зробив хороший почин, скористався помилкою захисника, забив перший м'яч, і це дало такий поштовх команді в другому таймі зробити цю перевагу втричі більшому. Що скажеш про свою гру, про цей поєдинок, які враження?
Враження добрі. Перший тайм був поганий, але в другому таймі ми змогли взяти м'яч під контроль і зробити рахунок більше.
Що скажеш про гру своєї команди, гру суперника?
Ну, гру суперника перший тайм, я думаю, ми програли, але в другому таймі ми виглядали краще і такий результат.
От завдяки яким складовим вашій команді вдалося перемогти? Це характер чи краща фізична підготовка? Що?
Я думаю, це завдяки характеру. Ми його проявили в другому таймі і змогли перемогти.